Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе. Я поки помішую сонечки, зараз знижки на амулети. Це можливість всім змінити своє життя, саме змінюючи енергії в собі і завдяки вищим силам. То якщо ви готові взяти відповідальність на себе за своє життя, а по-іншому не працює нічого, а не чекати, поки Паша вам заробить гроші, або поки Паша вас зробить щасливою, то зараз для вас найкращий час. Ці знання унікальні, вони є тільки у мене, як і відгуки, і група. Тож добавляйтесь і починайте жити, а не виживати. І так, що? Що ми з вами дивимось? Ви бачите, знов Ханочка забула. Так. Яка значна подія відбудеться в вашому особистому житті? Не переживайте, інформація дається вся вірна. Яка значна подія? Аркан смерть, але не бійтесь. Смерть – це трансформація. Це завжди по смерті щось погане уходить або відмирає. Бо наше життя – це цикл. Все, що народилось, повинно померти, і ми з вами, вибачте, будемо там. Але це не про фізичну смерть, а про те, що з вашого життя круто піде те, що вже віджило, або те погане, що повинно було йти. Так, і це щось стосовно кохання, кажуть карти. Тепер переходять до вас. Кажуть, ви жінка красива, сексуальна, емоційна, боже, енергійна. Тільки ж тут так беру іншу колоду, тому що, тому що буду тут дуже довго, я так зрозуміла, робити розклад. Та колода не хоче з вами говорити. І так, яка ж значна подія? Ох, до вас іде з примиренням якийсь чоловік. Так, він зараз далеко від вас. Так, у нього до вас є почуття. Аркан Луна, він нічого про вас не знає, у нього дуже багато страхів щодо вас. Він хоче з вами поновити відносини. Карта упала, це буде дуже скоро. Я знаю, що ви від нього захищаєте свої особисті кордони вже зараз і будете, мабуть, коли він прийде, захищати. Так, аркан мир знов, можливе примирення. Сонечка, дивіться на його дії. Прошу вас, не поспішайте. Так, тут брак іде, проживання під одним дахом. Ура, пишіть, чи знаєте ви цього чоловіка. Він раніше вас дуже колов і щось там виказував вам. Чи не знаєте, чи нового